Колотимуть по новому. Семінар із вдосконалення технології виробництва дров відбувся на Прикарпатті. Плюси і мінуси нового ноу-хау дізнавалась наша Ольга Гриців.
Робота на Делятинському лісгоспі кипить. Задля кращого збуту деревини тут, як і в інших областях, впровадили нові технології її переробки.
Дрова сирі, ну, продавати нерентабельно, тому що ціна нижча, і крім того, при перевозці в машинах є проблема по загрузці цих фур. Тому е, було прийнято рішення про те, щоб робити свої сушильні господарства.
Перед тим, як деревина потрапляє на ринок збуту, вона проходить спеціальну обробку. Її ріжуть, колять, сушать та упаковують. У Житомирській області технологію виробництва дров колотих застосовують давно, поки задоволені.
Ми маємо одинадцять дровокольних дільниць у себе в області. Ми за минулий рік зробили двадцять тисяч кубометрів дров колотих. Для нас ця робота не нова, не нова. Може, ми і перші, хто започаткували на Україні.
Вдосконалення виробництва підтримала сусідня Львівська область.
Львівщина також задіяна в цій програмі, і це програма, яка ініційована головою комітету. На сьогодні вона має дуже такий позитивний розвиток і позитивний результат в тому плані, що ми оці дрова низькорентабельні, які не мали, не мали достатнього збуту в круглому виді, в довгомірі, зараз знайшли, знайшли хороший, хороше примінення його, цих дров в реалізацію для, для населення.
Наразі українську деревину експортують в Австрію, Німеччину та інші країни Європи. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.